Розсади ось такого помідора. Це вже більший. Менший, який у нас ріс в міні-теплиці. Також наша картопля, яка після бризкання жуків підіймається. І підіймається, дійсно допомогло. Жука менше. Хоча все одно він є, але допомогло. Оце побризкали від бур'яну буквально вчора. Подивимося, що воно дасть. Буде якийсь ефект від цього чи не буде. А ось і наша мила люба полуничка. Вже підростає, вже он є ягодки на цьому. Ось також вже підростає для дощу. Вигляд, звісно, не цей, але це середньорання, також уже і доцвітає, так сказати, вже вуса пішли ось. Тут так само вже ось і вус, і маленька буде клубничка. Вибачаюсь на свою мову, але у нас на Полтавщині ми так і розмовляємо суржиком. Так, наша цибулька з морквою і з чесничком. Далі рання капуста попідіймалася, хоча думали, що буде й хана. А ось полуниця та, що була минулорічна, але це так, був любительський варіант. Зараз хочу, щоб було все так, як треба.
Це така невеличка наша площа. Ось перша. Вже починає червоніти наша полуничка. Якось так. А ще одна витягується. Так що мирного всім неба і гарного дня. З вами був Молодий Агроном. До побачення.